На війні загинув захисник Олександр Рибаков. Воїн тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження загинув тридцять першого серпня в зоні проведення бойових дій. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково. Міський голова Сергій Кузьменко зустрівся із президентом місії МОСЕ Анатолієм Коломійцем, а також з волонтеркою, керівницею благодійного фонду Еммануїли Мосе Регіною Пилипенко дев'ятого вересня. Олександрійська міська рада на місцевому рівні співпрацює з відповідною благодійною організацією, яка надавала гуманітарну допомогу вразливим категоріям населення, організовувала літній відпочинок для дітей загиблих воїнів, проводила культурно-розважальні заходи для малечі, повідомила прес-служба міської ради. Перші випадки захворювання на новий підвид коронавірусу «Флірт» зареєстрували на Кіровоградщині, повідомляє «Кіровоградська правда». Загалом наразі лабораторно підтвердили шість випадків, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. На Олександрійщині флірт не реєстрували. Ефективним методом профілактики ковід дев'ятнадцять є вакцинація, зауважують фахівці. В області діють дев'яносто п'ять постійних пунктів щеплень та три центри масової вакцинації. сьомого вересня відбувся творчий вечір режисера та актора Валіарт Сіета Анатолія Колеснікова. Як і анонсувалося, кошти за вхідні квитки спрямували на підтримку Зе Ес У. Вдалося зібрати тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Їх передали Координаційному центру волонтерів. сьомого вересня в Олександрійському театрі відбувся День відкритих дверей. Творчі колективи закладу приготували насичену концертну програму на три відділення, вражали своїми мистецькими напрацюваннями та творчими здобутками, а гості заходу донатили на Зе Ес У у благодійну скриньку. В Олександрії рятувальники надали допомогу жінці, яка не могла вибратися з колодязя. восьмого вересня о восьмій тридцять до служби порятунку надійшло повідомлення, що необхідна допомога жительці Олександрії, яка не може самостійно вибратися з колодязя. Рятувальники за допомогою триноги дістали жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження з колодязя. Від госпіталізації вона відмовилась, повідомили в Де Ес Ен Ес. В середу одинадцятого вересня очікується хмарна погода, можливий мілкий дощ. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-східний два метри на секунду.